Мир Божий вам, брати та сестри. Радий всіх вас бачити, тішитися з вами разом з нашим Господом, що сьогодні маємо такий час мирний, приємний. Брат Вася в молитві згадав, що це славить Господа, що світ, це творіння. Знаєте, я живу там в Закарпатті, у мене на подвір'ї дві вишеньки, такий кущик, і вони так всі зацвіли білим цвітом. Раненько вийдеш, вже не спиться, ти вже трошки старший, скоріше встанеш в шостій, пів сьомої, виходиш на вулицю, пташки співають, все цвіте білим цвітом. І так на душі приємно, так радісно. Знаєте, все, як сказано у пісні пісней, я зачитаю то в першому розділі 11 віршом, сказано: ось зима вже минувала, дощ закінчився, перестав, квіти показались на землі, час співу настав, голос горлиць чутий в країні нашій, смоковниці розпускає свої бруньки, виноградні лози, розквітаючи, виточують пахощі. Встань, люба моя, прекрасна моя, вийди, голубиця моя, у щелі скали, під покривою стрімкої кручі, покажи мені лице твоє, дай мені почути голос твій, тому що голос твій солодкий і лице твоє приємне. Знаєте, от такий чудовий виривок з цього пісні пісней. Дійсно, все так славить Господа. Но Господь звертає на свою голубицю, каже: голубиця, прийди, покажи своє лице, воно приємне. Я хочу твій голос почути, він солодкий. І дійсно, знаєте, ми куплені кров'ю Ісуса Христа, і ця голубиця, як Він готовий до вічності, вона має бути така приємна. Він дивиться на неї з тим приятним, солодким голосом на неї дивиться, що вона з неї виходив. Він дивиться, щоб її прекрасне лице було, тому що воно приємне для нашого Господа. І дійсно, Христос воскрес. Знаєте, от так навесні все розквітає, все так гарно, де апостол Петро напоминає, каже, де Отець возродив нас воскресінням Ісуса Христа, к той упованню живому, наслідству нетлінному. Бачимо, і якби природа розквітає, все розквітає, і наше серце он в тим служінні, як ми проходили, мали єднання в тілі і крові, наша душа також вона розквітає для Господа. І дійсно ти відчуваєш ту милость Господа, яка простерта до твоєї моєї душі. І дійсно цей голос, він солодкий для нашого Господа, її голубиці. Лице приємно, коли він дивиться на нас через свої страдання, через заслуги Сина Ісуса, який Він свершив для того, щоб нас освятити, очистити банною возрождення і обновлення Святим Духом. Знаєте, от Дух Святий працює і сьогодні над нашими серцями. Слава нашому Господу. Знаєте, споминається мені один случай, де в Біблії, коли Саул уже, якби Господь откинув Саула, Самуїл печалиться, каже, є в домі Єсеєва, там помаж мені на царя за Давида. Знаєте, от історія Давида, вона так проходить, якби спочатку він побіждає Голіафта, все так йде гарно, і от вдруг, коли йому заспівали, Саул побідив тисячі, а Давид десятки тисяч, десь у Саула вже такої возродилося, знаєте, трошки неприємність до Давида, і він ганяє його, він ходить, ганяє його, переслідує. І от в один момент я хотів би нагадати, коли от він сховається в пещері, Давид його шукає, заходить в пещеру по якійсь потребі, Саул, і от йому кажуть, от день, який настає, який Господь говорив, я передам врага твої руки, і ти зробиш з ним, що схочеш. Но в Давида не було такого серця. В нього, каже, дійсно, коли Господь сказав, я ізбрав свого мужа по своєму серцю, він не хотів підняти руки свої на помазання Господня, і тільки край одежди відрізав. І то йому стало больно. Знаєте, дивіться, яке серце приємно тут, яке дійсно лице і для Господа воно приємно. І коли вже Саул вийшов на вулицю, я зачитаю тут цей момент. А Саул встав, вийшов з пещери на дорогу. Це сказано, книга Царів, 24 розділ, з 9 вірша, з 8. І Саул встав, вийшов з пещери, потім встав Давид і вийшов з пещери і закричав услід Саула, говорячи: «Государю, царю, царю!» Саул оглянувся назад, і Давид упав лицем на землю, поклонився йому і сказав Давид Саулу: «Навіщо ти слухаєш слов людей, які говорять, ось Давид помишляє зло на тебе? Ось сьогодні бачи очі твої, що Господь віддав тебе нині в руки мої в пещері, і мені говорили, щоб вбити тебе. Але я пощадив тебе і сказав, не підніму руки моєї на государя мого, бо він помазаник Господа. Батько мій, подивися на край одягу твого в руці моїй, і я відрізав край одягу твого, а тебе не убив. Довідайся і переконайся, що нема в руці моїй зла, ні підступа, і я не згрішив проти тебе». І далі, дивіться, 17-й вірш, коли Саул цей, і коли скінчив Давид говорити слова ці, Саулу сказав: «Це твій голос, сину мій Давиде». І підніс Саул голос свій і плакав, і сказав Давиду: «Ти справедливіший за мене, тому що ти віддав мені добром, а я відплачував тобі злом. Ти показав сьогодні, вчинивши мені зі мною милість, коли Господь віддав тебе в руки мої, і ти не вбив мене. Хто, знайшовши ворога свого, відпустив би його в добру путь. Господь відплатить тобі добром за те, що ти зробив мені сьогодні. І тепер я знаю, що ти неодмінно будеш царювати, і царство Ізраїлю буде твердим у руці твоїй». Дійсно, коли Саул почув голос Давида, каже: твій голос, сину мій Давиде, знаєте, і плакав. Дійсно, цей голос, він був приємний для Саула. Я думаю, ті Так би Господь хотів, щоб в нашому серці цей голос приємності, він завжди був не тільки для тих, хто робить нам добро, а для тих, хто й робить нам погано. Знаєте, щоб ми були благословенням один для одного, і то благословення отримали до Господа і несли благословення. Коли ти будеш молитися за обіжаючих, за тих заганяючих, ти дійсно будеш приємний до Господа. Знаєте, я от останні часи там, тут був такий у вас брат, він грав на арфі, Марик його звати, я з ним общався деякий час, маю таку справу, і от десь общаюся, я нікого з його з уст не чув слова якось за когось щось погано. Де він був, в яких церквах, з якими людьми, він завжди передає, каже, ну яка там церква благословена, ну які там люди благословені, ну який то брат благословений, і думаєш, Господи, як треба вчитися в тих людей, які несуть добро. Десь у нас, як навіть по собі дивлюся, більше склонний замічати якийсь негатив, якийсь недостаток людей. А цей чоловік, він замічає тільки добро, хоча воно і погано теж можна побачити. Але от коли ти передаєш добро, думаєш, Господи, як приємно чути добро, як приємно передавати добро, як приємно, знаєте, тим насищатися тим добром. І коли ти насищаєшся добром від Господа, ти можеш його передати, і та благодать, вона, як сходить від нашого Господа Христа Ісуса, вона, брати і сестри, робить переміну у людях. Знаєте, коли Закхей хотів бачити Ісуса, Ісус проходив дорогою, він зліз на смоковницю, а Ісус бачив Закхей, каже, я сьогодні хочу бути в твоєму домі. І коли Христос був в домі Закхея, знаєте, та благодать, яка сходила від Господа, вона зробила свою працю над Закхеєм. Закхей каже, Господи, кого я обідив, дам, воздам четверо, і половину мого майна роздам нижчим. І Христос що каже, нині пішло спасіння цьому дому, тому що і він син Авраама. Брати і сестри, бачимо, оця голубиця, вона має бути солодким голосом, з приємним лицом. От Господь сьогодні воспитує кожного із нас, як приємно нашому Господу. І дійсно учишся, дивишся, подражаєш, каже, подражайте їхньої вірі. В частності, бачимо, є недостатки во всіх персонажах Біблії, але бачимо, давайте будемо звертати на це добре, як в частності Давид, він зробив добре і приємно для Саула. І Саул ото оцінив, каже, я знаю, що ти будеш царювати, і царство буде воно твердо в твоїй руці. Дійсно, Господь благословив Ізраїля в дні Давида, тому що благословення почало і надальше, каже, із твого потомства буде цар, який буде царювати, і його царство не буде кінця повіки за царя нашого Господа Ісуса Христа. Слава йому, який воскрес для нашого оправдання. І приємно за нього говорити, приємно його переживати, приємно його передавати, ту милость, яку Господь дає для нашої душі і для кожного з нас. Брати і сестри, є в остаток, що хотів би зачитати, де апостол Павел напоминає до Єфеської церкви, що от як нам треба подражати, каже, дивіться, щоб в нашому серці не було тої неприємності, то заказ Єфесянам у 4 розділі із 30 вірша, і не так, то із 31, 29-го. Ніяке гниле слово нехай не виходить із уст ваших, тільки добре для навчання у вірі, щоб воно давало благодать тим, що слухають, і не оскорбляйте Святого Духа Божого, яким покладено на вас печать день відкуплення всяке роздратування, і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть знищені у вас, а будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одного, як і Бог во Христі простив вам. Дивіться, настанову дає апостол Павло церкві Єфеської, от так подражайте, не робіть, щоб десь якесь слово, якесь неправильне не сходило, всяка лютість, роздратування, це не має бути в нас, брати і сестри, який каже, будьте один одного добрі, милосердні, прощайте один одного. І свій час Петро каже: Господи, скільки раз прощати брату мою? 7 раз. А Христос каже, не кажу тобі 7 раз, а 7 раз по 7 раз, знаєте, по 70 раз. І бачиш, то якби без кінця, і дійсно, щоб не замічати ті недостатки один одному, а прощати і милувати, як милує і прощає наш Господь. Дійсно, ця благодать, вона ісходила від нашого Господа, вона должна ісходити від нашого серця. І коли то так в нашому серці і наповнює, то буде приємно тим людям, з якими ми спілкуємося, бо ти не скажеш ніякої гнилої слова, ти не скажеш з лютістю, ти не скажеш з неприємністю, але ти скажеш правильно і добре, щоб то слово воно приносило благодать слушаючим, і ті, які з нами спілкуються, їм було ще хотілося з нами поспілкуватися, сказати, який благословений брат, яка благословена сестра, і то слово воно ісходило з нас благоє для настанови, для укріплення у вірі, і це робить Господь. Він робить наше серце, лице приємним, Він робить наш голос солодкий, знаєте, і для Господа, і для наших ближніх. Йому слава, хай буде навіки. Амінь.